Як зрозуміти, що ви знайшли квартиру вашої мрії? Це емоція. Емоція, яка звучить на ноту цієї квартири. Ви самі не розумієте, що таке з вами, але у вас у душі ніби засвітився сонячний промінчик, і вам стало так тепло, так гарно, як колись у дитинстві, у бабусі, коли усі страхи, усі проблеми відлітали і десь там танули. Вам хочеться залишитися у цьому місці, побути тут ще, побути, бути тут. Це емоція, а мозку треба підтвердження. І починається детальна перевірка документів, зустрічі і оглядини ще і ще, ради з друзями, родичами, компетентними особами, пошук додаткової інформації в інтернеті. А в душі світить промінчик. І воно все вам каже, це моє, рідне, хочу. Приймайте рішення, іншої такої не буде.